Здорово, народ! Здорово, здорово, здорово. Що, дивимося сьогодні 2 на 2? Давайте. Нарешті 2 на 2. Давно не було реплеїв 2 на 2. Відрив я в ладері якийсь реплей. Зараз будемо дивитися. Робіть собі чайочок, кофійочок, щоб було цікавіше дивитись. Погнали. Snack Ice за Ізінгард грає. Стартунув у скаутів. З ним в команді Старк за гоблінців грає. А що це в нього? Ага, Кулека, окей. Проти них Асала за Харад грає. Старт отакий. Всі стараються тут еки побільше зробити, побільше вмостить. Угу. І Ангмарчик це в нас хто? Каністра. А що тут вибрато? Сила темної магії. Окей. Ну, всі в еку стартують. Так, тут птичками гоблінс розвідує, що і як. Скаути забирають тролика. Ну, окей. Рівно нічого не відбувається, можна поки хлюбнути кофійочку. Смакота. Цукерочкою. О, до речі, тут шпигун стоїть. Буде красти чи що? Як на мене, зарано він щось виліз. <laughs> Став в інвізі. Засада. Читаємо сундуки. 4-1. Ну, вкрав один сундучок. Але шпигун здох і це того не стоїло, як то кажуть. Мінус перший тір, мінус цей шпигун. Заєбіще, як то кажуть. Що це? <laughs> А на що це де? Хто це такий? Старк. <laughs> Долітай. Ламай. Ламать не строїть. Странно, що цей раз Харад не напав на оцю фермочку. <laughs> Може б її він делітнув. Так тут біжать скаути, типа, вони, ну нехай би оцю знищили, але скаути б їх сильно накоцали. І цю не прийшлося б делітати. <laughs> Та й взяв делітнув. Так, тим часом тут атака від Ангмару через привидів. І починають гризти. Ну, дивіться, як вони гризуть. Впевнено так, а? Тяжечкою опрокинули там, когось опрокинули, дикарів.
А тут берсерк буде сплешем їх якось пробувати нарізати, ну не впевнений, що в нього це вийде. Що цей загін не хоче бити? А ні, виходить, гарно виходить, диви. Перебив. Але тут якийсь недоконтроль від Ангмару. Каністра якоюсь херньою пострадав, він міг і цю знести, в принципі. Просто загонами б усіма сюди забіг би і зніс би. Ну, ні так ні. Бачимо, що з грейдами біжать оці привиди. Ковані леза. Так, два загони вліво, три загони вправо. Дивимось. Так, плавильня першого рівня, вона буде падати. Я не розумію, навіщо в Еннораті додали оцей дебаф на постройки в цих привидів. Типа, це ж спеціально зробили, щоб ними харасили. Прикольно. Так, тут же два берсерка. Нормально, один тут ферми видаляє, інший берсерків штампує. Ну, гоблін зніс там і... Це також ферма, я думаю, що не вистоїть, також впаде. Так, бачимо, що Харад зробив грейд на кражу технології. І шпигун побіг уже красти технологію цю. Так, тут таки не допушили ту ферму. А де Горкл дівся? Мені цікаво. Він був хпшний? Де ти зумів злитись так? Мені от цікаво. Бурдур. Так, ну технологія мінус. Противоядія. Та можна подумати, що бурдура, типа, ну, важко буде вбити. Але ж це не так. Тут списометники, ну, гарно б'ють отак героїв. Так що я вважаю, плюс оцей, як його, Суладін, Суладан. Четвертого рівня берсерк, ох, як жалко, жалко. Не пощастило. Так. З цього боку, сутичка. Прийшли вже на самий край подивитись, що тут відбувається. Ну, ці мечники сильні, типа, проти оцих духів взагалі. Але оці дикарі, вони просто фідять. Зараз вмирають. Під стічкою їх, ну, вон, дивіться, майже не пробивають. Скільки тут загонів, головне спиною. Що ти робиш мечниками? А, хоче знести цю ферму.
Ой, понятно. Ух, тут даже списоносці, щитоносці є два загони. Не знаю, на що він їх зробив, як в те скаутів один загін. Ну, зато є два загони оцих щитоносців. Так, і Рогаш у відповідь на Бурдура. Так, тут буде Бурдур, там Рогаш, нормально, так, захоплюється таверна. Так, під протиядієм біжить уже Харад в атаку на Ізінгард. Ізінгарда армії взагалі немає, не знаю, чим він займається тут весь цей час. Чого ти скаутів не робиш, другальок? А скаути будуть? Типа, чим ти збираєшся дефать? Зараз Рогаш розхреначити всю пачку, то і Рогаша нема чим вбити. Хоча дивіться, накоцали Рогаша. Так, Рогаш дав фірку. Так, тут лучники. Дракон. Мінус бурдур. Дракон залетів. По бурдуру, по дракону починають стріляти. Дуже гарний заліт. Третій рівень бере. Призвав маленьких дракончиків. Дрогот вилетів. Харад, в принципі, тут не так сильно залився, як здається, але він вбив героя за 3К і майже вбив Дрогота. Дроготу зараз треба бути обережним. Так, фаєрбол полетів. Нормально, нормально. Так, Рогаш також у Ангмару вижив. В принципі, не розумію, чому Рогаш, якщо ти граєш в привидів, зроби також отого Карша, типу, і грай Каршем. Ну, захотів Рогаша, то буде Рогаш. Тут також, звісно, якась дивна ситуація з драконом, адже його потрібно зараз притримати, щоб він відновився. Так, просто біжать загони фідять, недоконтроль від Гоблінса. Хто це грає? Старк. Щось він контролем геть втратив, він тільки за драконом слідить, к'юшку, наверно, обрав і всі побігли. Так, четвертого рівня, до речі, король Горків. Скоро буде колбочка, але на колбочку є відповідь у Хараду. В принципі, оте протиядя, воно просто вимикає ту абілку. І чисто раді цього, якщо грають в Горкіла, потрібно красти технологію гоблінів. Погано фаєрболт зайшов. Тут падає цей дракон, і гоблін, ну, залився. В гобліна нема нічого, ферм майже немає, він чомусь їх не будує. Пару ферм. Ізінгард, звісно, економіки набудував, але Ізінгард має іншу проблему, він економіки набудував, але армію не набудував. У нього один загін, ладно, не один. Два. Два загони скаутів, три загони скаутів, але один майже здох. І лур.
Так, зараз б'ється Ізінгард 1 проти 2. Дрогот, ну, майже відновився, до речі. Дрогот майже відновився, але проблема в тому, що... Ох, колбочка залетіла, але абілочка протиядія зайшла і на ура. Так, стелиться ліс. Ой-ой-ой-ой, як Рогаш починає бити. Тут ще й оази з'являється у Хараду. Можна простелити. Дракон просто постояв, почилив, кинув фаєрбол, вилетів, імпакту приніс купу. Для команди врага, звісно ж. А що ти їм під лісом оцим зробиш? Вони стоять, хіляться. Що ти їм зробиш? Та нема пачки. Ой-ой-ой, кавалерія, кавалерія від Ангмару починає давити, душити, списів немає в Ізінгарду. І тут два загони цієї кави просто анігілюють цю пачку Ізінгарду. Дрогот щось політав, політав, хотів знищити кавалерію, але знищили його. Лучників тут багато, все, GGVP, тут робиться якийсь Азогіч. Ой, що це за... О, хо-хо-хо-хо, Старк. О, ну ви поняли, да, як Старк грає? Зробив Горкіла, зробив Дрогота, зробив Бурдура, зробив Азога. Всіх зробив, Еки не зробив, армії не зробив, в один барак грає, молодець. Грайте за таким тімейтом, далі хай вам щастить. Завів всіх у ферму, десь вивів, де ти їх вивів? Боже, ось вивів. Давай мечниками кавалерію, давай души дави. Ой. Можна лівать просто. <laughs> Можна лівать. Коли в тебе союзник оцей тип, можна лівать зразу. Ну, типу, він тільки фіде, нічого не робить. Так. Ядовита стріла в когось поцілила. Ага, у Суладіна поцілила. Суладана. Так, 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 так. Подивимося зараз бази, як тут розстроєні. Ну, о, вже лайтовий барак, вже з'являються лайтові лучники. Тут три загони кавалерії. Ой, а спеців нема, до речі, нижня команда могла б побудувати щось таке, що знищить. Що знищить армію Ізінгарду. О, не Ізінгарду, а Ангмару. А тут, до речі, всього два загони спеців, тому якщо зробити 4, наприклад, загони кави, вони тут будуть давити дуже добре. 4 загони кави всього, і ти, ну, знищуєш Ангмар і знищуєш Харад. Все. Але потрібно зробити ту кавалерію. В принципі, вихід був у Гобліна із таверни, але він вибрав грати в героїв.
Звісно. Так, Сарік, до речі, з'являється, не проговорив цей моментик. І з Саріком зараз можна було б попробувати якось шотнути цю пачку. Але, ох, підстрелив. Ага, Оазис. Підстрелили Суладана. Ох, Саріка дуже гарно зайшла білочка. Так, мінус Суладанчик. Цікаво, який Сарік взяв рівень. Так, хілка закинулась Суладанчику. Азов починає там також щось бити, харасити. Я так бачу, що мінус Саруман, так? Ходу мінус Сарік, а ці герої. Мінус Азогич. Так, ні, все ж здох. Суладанчик, Горкіл також тут десь бігає. І кавалерія прибігає і давить Ізінгард. Пси, звісно, то тут є пару загонів, але це не вирішує багато проблем. Адже вистачає сили кавалерії Ангмару просто задавити <laughs> Ізіт. П'ятого рівня вже Рогаш. Так, ставиться цей тотемчик. Ну да, один вирішив пачку не будувати, в героїв грати за гобліна. За гобліна. Це не в Мордору, це не герої. <laughs> Це не герої там Імладрісу, це не герої Лотлоріану, це герої гобліна. Одні з самих слабких, напевно, героїв, якщо грати лише в них. Не знаю. Можна було б Шелоб ту саму зробити, вона гарно, типа, їсть, якщо списів нема. Зараз списометники її гарно вносять. Тут відновилась огроменна пачка вже у Хараду. Давайте палантирчик швиденько пройдемось. 9 очок після другого тиру. Тарк докачався за гоблу. Так, Ізінгард, до речі, в третьому тирі була вирубка. Но вирубка не завжди працює, особливо на землі, вона чомусь не хоче працювати. О, відновився другого, до речі. Так, далі йдемо. В третьому тирі просто треба взяти білку Ангмарчик, 17 очок. І так само в третьому тирі просто треба взяти білку Харад. Відстає Гоблінс, відстає, звісно, але треба ж пачку робити, щоб не відставати. Ох, нафідив. А, ти рішив не будувати. Нащо ти ті ферми за гобліна? Ой-ой-ой, прикликались велети. Третій тир на третій тир. Навіщо ти за Ізін просто віддав свій третій тир? Щоб знищити оцих велетів. Теж є пачка якась, та є списи. Вон дивіться, як списи гарно вбили одного велета, іншого зараз вбили. Так, робочий приходить ремонтувати. Злякався Ізінгард. А цей розставив війська ж. Ти що, рофлиш, що? Та немає нічого на базі ворога, нема нічого. Цей біга розказує. Там, тактики, галактики, йдемо вліво, вправо. Там, хама, веди свій там рохерім в лівий фланг, той в правий фланг. Так, пішли, пішли загони.
Ой, Йосип боси, як ото кажуть, це капець. А де твої? Ти робочі злив? І не хочеш робити нових робочих? Що з тобою не так? Що з тобою не так? Худший гравець на Нораті. Я не бачив ще, що може бути гірше. Просто. Ікс нажав, дракон не залетів, нічого не зміг, а ну дайте залп по ньому. Залп, пів хп, треть хп осталось. Ой, так, стяжка, третій тир Ангмар, Харад кидається. Роздорчик. Так, дракон прилетів. 0 урона наніс. <laughs> 0 урону просто. Ой-ой-ой-ой. Оце да. Немає бази. Ну що за тип? Я не знаю. Чи він п'яний, чи він отак і такий він є. Ой. Це жесть якась. Просто худший гравець в Енораті. Ух, тут грейди. Оці полутролі з грейдами. Зараз будуть бити фортецю, походу. Воно. Вруть. А де урон? Там робочий ремонтує, чи що вона туди-сюди? Можливо, кстати. Ну, нічого. А ще не вилетів. А де він? А, в нього ось тут паучатня побудована. От. Хитрю, хитрун, хитрун. Ух, як скучкував війська, Харад. Ніфігася. Зараз буде ламати побудови. Можна було крепу зламати, ну. Коротше, нема вже тут на що дивитися. Отака катка, отакі 2 на 2. Нічого цікавого в 2 на 2 я не знаю, дуже давно немає. Я ком'юніті перестало так активно грати в Еннорат. І нема реплейчиків гарних, які могли б зайти так, щоб передивитися їх можна було отак в повторі, коментуванням. А отакі реплеї тут ми бачимо, що за бред відбувається. Звісно, не таке цікаве видовище. Все, народ. Лайкос, підписка, коментос. Всім дякую за підтримки. Це ББ.